Всім привіт! Мене звати Влада, я власниця Aesthetic Studio, а також сертифікований тренер з пілатесу та стрейчингу. Сьогодні ми зробимо з вами коротеньку руханку, яку ви можете виконувати в будь-який комфортний для вас час. Наприклад, зранку для того, щоб розбудити тіло та зменшити набряки, або ввечері після роботи для того, щоб зняти накоплену за день напругу. Почнемо з того, що розташуємо наші стопи чітко під кульшовими суглобами і перевіримо, щоб наш таз був під грудною кліткою, грудна клітка була під потилицею, тобто щоб таз, грудна клітка, голова були на одній лінії. Опустимо руки наші вниз і почнемо з обертів в плечових суглобах. Спочатку ми обертаємо руки назовні, в нас обертаються плечі, і потім ми обертаємо руки всередину, і в нас обертаються плечі всередину. Продовжуємо так працювати, вдих, обернули плечі назовні, і видих, обернули плечі всередину. Тут ми працюємо виключно плечовими суглобами, ми не штовхаємо ось так грудну клітку вперед. Ні, це не той рух, у нас працюють плечі. І ми намагаємося дати собі максимально можливу амплітуду всередину, назовні. Ще всередину, назовні. За маківкою постійно витягуємось вгору, видих, вдих, розкрили плечі. Ще раз видих, вдих, розкрили плечі. Чудово. Відведемо наші руки в сторону, лікті зігнуті під прямим кутом. Коліна трішки пом'якшимо, і зараз на вдосі ми будемо розкривати грудну клітку, відводити лікті назад і на видосі з'єднувати лікті, округлювати трішки грудну клітку і немов би ми хочемо локтями дотягнутися до пупка. Знову розкрили грудний відділ, плечі наші опущені, ми ось таким чином не піднімаємо їх до вух. І на видосі з'єднуємо лікті і тягнемось ними до пупка. Наша задача прям добре, стану до вас боком, прям добре округлити спину, немов би ми її як купол хочемо надути. Ще раз вдих, розкрили грудний відділ, видих, округлились. Ще два рази вдих, видих. І останній раз вдих. Видих, чудово. Для наступної вправи ми розташуємо руки в сторону, стопи поставимо трішки ширше. На вдосі ми будемо витягуватись за руками в сторону, знову ж таки розкриваючи грудний відділ хребта. На видосі обертаємо наші долоні всередину, скруглюємо спину і добре-добре видихаємо повітря, округлюємо грудний відділ хребта і ребра. Вдих. Розкриваємо грудний відділ, витягуємо за, дол... за пальч... кінчиками пальців в різні сторони. На видосі провертаємо долоні всередину, округлюємо грудний відділ, також плечі не піднімаємо до вух. Продовжуємо працювати вдих, видих, ще вдих, видих, скруглили добре ребра, спину.
Ще раз вдих, розкрили грудну клітку, видих, округлили ребра, грудний відділ хребта. Чудово. Для наступної вправи стану боком, щоб вам було краще видно, що я роблю. Розташуємо руки на клубові кістки. І зараз на вдосі ми починаємо призгинати коліна, відтягувати таз назад і нахилятись вперед з рівною спиною. І на видосі починаємо округлювати таз і хребець за хребцем, ніби виштовхуємо себе вгору і ставимо на місце. Знову вдих, відтягнули таз назад, підкручуємо таз і хребець за хребцем через круглу спину виштовхуємо себе вгору. Ще працюємо вдих і на видосі хребет за хребцем. Добре відчуваєте ось цей сегментарний рух хребта. Ще раз вдих, видих, підкручуємо таз. Потім тільки округлюємо спину і витягуємо за маківкою вгору. Ще вдих, видих. Також відчувайте добре опору в стопи. Ось на вдосі ви відтягнули таз, а на видосі ви немов ще більше починаєте тиснути стопами в підлогу і за рахунок цього виштовхуєте себе вгору. Ще раз вдих і видих. А зараз ми поєднаємо хвилю з коловим обертом в плечах. На вдосі ми починаємо виконувати коловий оберт, відтягуємось за тазом назад, згинаємо ноги в колінях і через круглу спину, витягуючись руками вперед, піднімаємось вгору. Знову вдих, робимо широке-широке коло руками, відтягуємо таз назад, згинаємо ноги в колінях, округлюємо спину і на видосі, витягуючись руками, піднімаємось вгору. Продовжуємо таким чином працювати. Вдих. І на видосі повертаємось вгору. Ще раз вдих, широкий колове, коловий оберт, відтягуємо таз назад, округлюємо спину і, витягуючись за руками вперед, піднялись. І останній раз. Вдих. Видих. Також відчувайте опору в стопи. Супер. Для наступної вправи ми поставимо стопи трішки ширше наших кульшових суглобів. Знову перевіримо, щоб в нас були таз, грудна клітка, голова на одній лінії, і ми витягували за маківкою вгору. На вдосі ми будемо відтягувати таз назад, за руками витягуватись вперед. Перевіряємо, щоб наші коліна не виступали вперед і були чітко над стопами. І на видосі повертаємось у вихідне положення. Знову вдих, відтягнули таз назад, долоньми потягнулись вперед. І на видосі починаємо ще більше тиснути стопами в підлогу, за рахунок цього піднімаємось вгору. Наша задача в цій вправі відчути опору в стопи і відчути те, як стопа допомагає нам виконувати цей рух. Вдих Видих. Немає ніякого прогину в попереку. Як ми розташували таз, грудну клітку, голову на одній лінії, так само продовжуємо виконувати цю вправу. Вдих, видих. Тут відбувається тільки згинання в кульшовому суглобі. Ми не округлюємо спину, поперек. Тільки кульшові суглоби працюють. Вдих, видих. І останній раз вдих. Ще більше натискаємо стопами в підлогу, видих, повертаємось у вихідне положення. Для наступної вправи поставимо ноги трішки ширше, розвернемо стопи по діагоналі. Ми будемо виконувати присіди в пліє. І тут наша задача зробити так, щоб коліна чітко йшли по направленню носків. Тому, якщо ви знаєте, що у вас недостатньо мобільності в кульшових суглобах, ви можете менше розвернути стопи, і за рахунок цього розкриття в кульшових буде також менше. Я розташовую в свою чергу стопи ось таким чином. Руки перед собою, також перевіряємо, щоб плечі не напружувались. І поїхали. На вдосі відтягуємо таз трішки назад. І на видосі стопами ще більше занурюємось в килимок, піднімаємось, провертаємо стопи вперед і витягуємось за руками вперед, тазом назад. Знову розвернули стопи назовні, вдих, відтягнули таз назад, видих, провернули стопи вперед і витягнули за руками. І продовжуємо таких, так працювати. Вдих, надавили стопами в пол, піднялись, провернули стопи, витягнули з рівною спиною. Ще раз вдих, видих. Відчувайте добре витяжіння в цій вправі. Знову вдих, немов вас за руки хтось тягне вперед. І спина ваша рівна, поперек не округлюємо. Чудово. Далі попрацюємо зі стопою. Виведемо стопу перед собою і ми будемо згинати, розгинати наші пальчики. Ось таким чином. Угу. Повільно, плавно згинаємо пальці, розгинаємо. Згинаємо, розгинаємо. І потім залишили пальчики в зігнутому положенні і по черзі переносите вагу з великого пальця на мізинець, знову на великий палець, на мізинець. Ось таким чином виконуємо такі масажні рухи. Ще п'ять, чотири. А за маківкою витягуєтесь в цей момент вгору. Три, два, один. Чудово. І на іншу стопу попрацюємо. Виведемо одну стопу перед собою і працюємо з пальчиком. Згинаємо їх, розгинаємо. Згинаємо, розгинаємо. П'ять, чотири, Три, два, один. Зігнули пальчики і переносимо вагу на мізинець, на великий палець. Знову на мізинець, на великий палець. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Далі поставимо стопи на ширині тазу. Нам знадобиться невелике підвищення. Це може бути або стул, або якась книжка, до прикладу. В мене є блок для розтяжки. В принципі, цю вправу можна виконувати і без підвищення, але це залежить від того, наскільки у вас еластична задня поверхня стегна. Я покажу варіант з підвищенням. Розташували стопи ширше ширини тазу, також стопи в нас дивляться по діагоналі і опускаємо наш тулуб вниз, ставимо долоні на підвищення. Також тут важливо, щоб наш поперек не округлювався, тобто ми опускаємось вниз не за рахунок того, що ми згинаємо спину, а за рахунок того, що ми згинаємо ось кульшові суглоби. Поставили руки на підлогу, трішки відтягнулися ще більше блоком е- вперед. І ми зараз на вдосі будемо переносити вагу тіла на долоні, припідніматись на напівпальці. І на видосі відтягуємо таз назад і витягуємо за руками вперед. Продовжуємо так працювати. Переносимо вагу тіла на руки, піднімаємось на напівпальці, далі опускаємось на п'ятки і витягуємось за руками вперед, а тазом назад. Ще раз вдих. І видих, добре розтягнули задню поверхню стегна. Намагаємось також цю вправу виконувати з рівною спиною по можливості, не округлювати поперек. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Зараз перенесемо підвищення трішки ближче до стоп і попрацюємо в кульшових суглобах. Ми будемо переносити вагу, ой, переводити таз в одну сторону і далі в іншу сторону. Тобто ось таким чином покачуємо та, покочуємо тазом, але також цей рух відбувається виключно в кульшових суглобах, тобто спина нам не допомагає. Поперек у нас не округлений. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Розмістили таз по центру. І зараз на вдисі ми будемо витягуватись за правою рукою. Ось права долоня у нас малює коло, і ми лівою долонею немов би ще більше відштовхуємось від килимка або підвищення, дивлячись, на чому ваша рука стоїть. І виходить так, що ви нижньою рукою тягнетесь вниз, а верхньою рукою тягнетесь наверх. І погляд ваш на верхню руку.
І на видосі повертаємось у вихідне положення. Знову вдих, розтягнули себе в різні сторони, за верхньою рукою потягнулись вгору, за нижньою рукою ще більше вниз, тобто натиснули на блок і на видосі повертаємось у вихідне положення. Таз у вас також буде зміщуватись вслід за грудною кліткою. Видих. І ви прямо поглядом супроводжуєте руку постійно. Видих. І останній раз вдих. І видих. Повернулись у вихідне положення, поставили стопи на ширині кульшових суглобів. І зараз ми будемо хребет за хребцем через круглу спину підніматись вгору. Спочатку ставимо на місце таз, потім повертаємо поперек на місце, грудний відділ, і тільки потім голова піднялась. Дівчат, я вам дуже дякую. На цьому наше тренування завершено. Я бажаю вам гарного дня.